Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А телеграм-канал Кремлівська щора пише про можливий арешт брата Подоляка у Москві. Його затримали за підозрою у фінансових махінаціях. Хто такий брат Подоляка і чому він у Москві? Зараз розповімо в суспільство чимало питань до кадрової політики офіса президента України, власне, до самих топ посадовців цієї структури упродовж років. Активісти наполягають на звільненні заступників голови офіса. Легатарова і Андрія Смирнова, які були дотичені до режиму Януковича, тригером її очільник офісу президента України Андрій Єрмак, якого політичні опоненти називали леті не агентом ворожих спецслужб, Втім, поза увагою суспільства залишається його радник Михайло Подоляк, про головного спікера Офіса президента. В широкому загалу майже нічого не відомо, хоча деякі факти з його біографії заслуговують уваги. Михайло Михайлович Подоляк народився 16 лютого 1972 року у Львові інформація про його батьків практично відсутня. Відомо лише що вони згодом переїхали до Нововолинська, де Михайло Подоляк закінчив середню школу, а згодом до Луцька, старший прад Подоляк Володимир Михайлович, 4.02.1965 року народження, починаючи з 1987 року, живе у Росії, де по теперішній час проходить службу в головному розвідувальному управлінні Міноборони Російської Федерації. Журналістам вдалося дістати докази наявності в цього російського громадянства. Зокрема, копію його заяви на зміну паспорту РФ у зв'язку з досягненням 45-річного віку від 30 квітня 2010 року. У заяві вказано, що перший російський паспорт серія 4599 номер 95 40, 91, Володимир Потоляк отримав 18 квітня 2000 року у відділі внутрішніх справ Щукіно міста Москва. З 2001 по 2004 роки Володимир Подоляк працював у посольстві РФ в Італії. З 8 по 2010 військовим аташе у посольстві РФ в Хорватії в березні 2022 року діючий полковник розвідки РФ Володимир Михайлович Подоляк був присутній на стамбульській зустрічі української і російської делегації. Його можна побачити на кадрах пропандийського каналу Мір 24 Працівники якого фільмували ту зустріч цілком ймовірно, що у Стамбулі брати спілкувалися й не лише на особисті теми Росію. Цікавить інформаційне про постачання Україні західного зброєння, зокрема. Систем ППО та «Хімарс» від США. Така інформація могла бути передана тоді у подальшому, зокрема щодо озброєння зосередженого на Київщині інтересу, до якого російські окупанти досі не втратили. Більше того, наявність інформації може вказувати, що Михайло Подоляк міг бути завербований гором міністерства оборони РФ у 2010 році. І працювати під кураторством рідного брата Володимира Ботоляка. Ризики для оборони держави зростають, враховуючи доступ Михайла Подоляка до держав. Ної таємниці під час заповнення анкети для отримання цього доступу він не вказав інформацію про брата російського розвідника. Здобута журналістами на телеграм-каналом офісне мишення інформації потребує ретельної перевірки правоохоронних органів і уваги з боку вищого політичного керівництва держави, адже йдеться про захист національних інтересів і територіальної цілісності України в умовах боротьби за існування держави. Усі сумніви у доброчесності і патріотизмі керівників країни мають бути розвіяні компетентними Органами, а якщо вище керівництво має родичів у Москві, то повинна проводитися ретельна перевірка. Диму без вогню не буває. До зустрічі друзі став та вподобайки, пишіть коментарі, підписатись обов'язково. Переможемо разом.